У Житомирському центрі безпритульних почали підготовку до опалювального сезону. тридцять вісім людей, які потрапили сюди, опинившись у складних життєвих обставинах, готуються зимувати. Один з них – Анатолій Козлов. В Україну чоловік приїхав у тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році, коли в його республіці тривала перша російсько-чеченська війна.
Я сам родом из города Грозный, из Чечни. Тогда пришлось вместе с родителями, мне пришлось ехать сюда. Здесь брат жил, он пропал, не знаю, где он сейчас. Так получилось в моей жизни, что в самом начале этого года, в середине января, я оказался без работы и без места проживания, то есть без жилья. Я пришел сюда, меня здесь встретили, отнеслись с пониманием к моим проблемам, нуждам и разрешили мне здесь остаться, хотя денег вообще не было. Получаю пенсию и проживаю здесь. Сейчас свою работу выполняю там по уборке. <laughs> Помогаю, там лежачий больной есть, ему помогаю. Здесь каждый же какую-то работу еще выполняет здесь.
Підопічна Ірина проживає у центрі чотири роки. Вона займається приготуванням сніданку та вечері.
Два дня я работаю, два дня другая работает. Но когда у меня выходные, я другую работу делаю. Для, для меня подходит, но под крышей все, все что угодно, и помыться есть, и постирать, и поутюжить, все что, ну, как жила я дома, так и живу здесь.
Вони самі готують їжу, самі консервують, вони самі пруть, дрова заготавлюють і ремонти роблять. І навіть коли в зимовий період котельня працює, то котельщик у нас клієнт закладу, і він смотрить, щоб у нас було тепло. Все, що робиться, от що ви бачите вокруг, це все руками клієнтів.
Заснований заклад у дві тисячі чотирнадцятому році.
У дві тисячі чотирнадцятому році, коли ми заключили, заключили договір про оренду цього приміщення з Житомирською обласною радою, то була тільки одна кімната, там було перших п'ять чоловік, там була одна електроплитка, був один чорно-білий <laughs> телевізор і один електрочайник.
Сьогодні підопічні закладу живуть у кімнатах на двох поверхах. Нині утеплюють ці приміщення. Восени до закладу приходять та лишаються на період морозів вдвічі більше людей, ніж улітку.
І так, ну, ми маємо надію, що отей, оцей осередок, який зараз, от на даний час, він згуртується ще плотніше, і ми будемо готові до осінньо-зимового періоду, бо будуть новенькі йти, і вони, вони будуть дивитися, як здесь правильно, і будуть туди вливатися. Бо якщо б здесь безлад був, то людина приходить в безлад, ну і в безладі живе. А і коли буде порядок, то він приходить і буде жити в порядку.
Антоніна Тугас, Ігор Грач. Новини на Суспільному.